Він побачив її в барі. У неї були яскраві сережки, гучний сміх і такий вираз обличчя, наче вона знає, скільки коштує її час. І точно не погодиться на знижку. Він одразу закохався. Ти така справжня, сильна, незалежна. Я давно мріяв про таку жінку. Про себе він думав, о, це виклик, це next level. Це вже не дівчинка з Тіндер, яка хоче зливати тривогу в переписці. Це жінка. Але вже через тиждень він помітив, що вона не просить дозволу, вимагає поваги і висловлює думку, навіть коли йому незручно. І тут у нього почалась внутрішня паніка в дусі, а чого вона взагалі така величезна? Ну, в сенсі масштабна, але також у сенсі, звідки стільки голосу в одній людині. Ти дуже емоційна, сказав він одного разу, коли вона прямо запитала, чого він вже третій день ігнорує повідомлення. А мені треба простір. Ем, простір. Це його улюблене слово, ідеально підходить, коли не хочеш бути поруч, але хочеш звучати як дорослий чоловік, а не як хлопчик, що втік від контрольної. Вона не образилась. Вона